Журнал «Дошкільне виховання» – це науково-методичний місячник для педагогів та батьків, який почав виходити у 1951 році. Тоді журнал став основним джерелом знань для дошкільної освіти в Україні, адже альтернатив майже не було. Перший тираж складав 15 тисяч примірників, а в 70-х-80-х роках він складав до 150 тисяч примірників. Журнал виходить і сьогодні. У Педагогічному музеї України зберігаються номери цього видання з 1951 до 1997 року. Давайте простежимо, як змінювався цей журнал з часом. Перший номер журналу «Дошкільне виховання» вийшов друком у травні 1951 року та містив такі рубрики, як «З досвіду роботи», «Консультації» та інші статті, не поєднані окремою рубрикою. Першою редакторкою журналу стала педагогиня Тамара Цвелих. Візуально журнал у ті роки не був дуже привабливим, він був чорно-білим і мав простеньку обкладинку. У першій половині 60-х років тираж журналу «Дошкільне виховання» зріс вдвічі, а до 1967 року вже втричі – до понад 50 тисяч примірників. Цей період став часом активної еволюції журналу. З'являються нові рубрики, кілька разів оновлюються обкладинки, а сам журнал стає яскравішим завдяки ілюстраціям, сценаріям та забавкам для дітей. У кожному номері можна було знайти ноти для співу, додатки для інсценівок, загадки та ігри для малечі. У середині 60-х років був доданий спеціальний розділ з консультативними матеріалами для батьків. У 1975 році журнал «Дошкільне виховання» отримує нову обкладинку. Кожен номер тепер прикрашає велике кольорове фото, яке ілюструє дошкільне життя. Ці обкладинки залишаються такими протягом 10 років, а сам формат журналу збільшується. Змінюється і дизайн всередині, ілюстрації, завдання, сторінка «Зроби своїми руками» стають яскравими та кольоровими. Зміст журналу також змінюється, з'являється більше статей та порад для батьків та педагогів. Тираж зростає і досягає 144 тисяч примірників. У 1980-х роках кількість листів до редакції наближається до 2000. На сторінках журналу часто публікуються звернення зі словами вдячності, проханнями про допомогу, відгуками науковців, батьків та пропозиціями. З відновленням незалежності України журнал продовжує своє існування, хоча в 90-х роках тираж значно зменшується. У цей період у журналі з'являються нові рубрики, серед яких теорія та методика, здоров'я, актуальні проблеми, екологічні студії, валеологія для малят, Вундеркінд, практика, компенсуюче виховання та навчання, свята й розваги, родинна світлиця та інформація. Сьогодні журнал продовжує виходити у видавництві «Світич» за підтримки Міністерства освіти і науки України та Національної академії педагогічних наук України. У 2021 році до 70-річчя журналу «Дошкільне виховання» співробітники Педагогічного музею України підготували віртуальну виставку, присвячену цьому ювілею. Ознайомитися з виставкою можна на сайті музею у розділі «Віртуальні виставки, ювілеї книжкових та періодичних видань». Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.